Добрий вечір. Постала в мене задача, як же ж правильно все-таки на ендуро відрегулювати натяг цепка. Хтось рекомендує там підставляти два пальці, три пальці. Ну, реально, пальці дуже різні. <laughs> Я не думаю, що це емпірично був би правильний метод. Тому трошки подумав і дійшов до такого висновку. Якщо в одній прямій лінії вистроїти оську передньої, задньої зірки і маятника, це буде найдовший шлях, який має пройти цепка під час їзди, скажімо так. Підняв на підйомник мотоцикл, колесо опустилося. <laughs> Як його натягнути назад? Ну, натягнув я отаким методом. Тобто два стягля я припідняв колесо. І оказується, що ті всі методи 2-3 пальця не годяться. Що треба цепку ще натягувати, натягувати і натягувати. От я відрегулював на п'яте положення, що зліва, що справа, щоб колесо не кособочило. Після цього, як натягнув, трошки попустив. Для чого? Щоб дати запасу, ну, хоча б, ну, я дав 2 см запасу. Тобто, щоб цепка не розтягувалася. Ну, це вважаю адекватно. Регулюючи трьома-двома пальцями, то ця цепка тут підносилася майже на 5 см. То неправильно взагалі. От. Тому така от метода, кому треба, користуйтесь. А вистроїти їх на прямій лінії, ну, дуже просто. Лінієчку підставляєте. От. І воно видко. Гарного вечора.